Добрий день. Сьогодні хочу. От я купив це радіо, да? Китайське. І я колись казав, що я зроблю його на акумулятори. Хочу розказати, як я то зробив. Тут стоїть два літієвих акумулятора, з'єднаних паралельно. От, один і другий. Це маленькі акумулятори по триста міліампер. Заряджаються вони. От тут стоїть контрольор. Я пропиляв дирочку і поставив туди контрольор, плату контрольора. От. Чого я їх поставив в паралель? Ну, тому що один триста міліампер це дуже мало. Ті такі великі акумулятори, ну вони в принципі всі в китайців, ну максимум то шістсот міліампер. Навіть якщо купити цей А А типу розміру, то він все одно більше шістсот міліампер не буде мати, навіть і того не буде мати. О, тому я купив і ті великі А А, вони там ще типу з ю ес бі портом, ну, коротше, маразм. Вони до дупи, їх можна використовувати, я не знаю, де їх можна використовувати, по факту в них дуже мала ємність. І вони в рази дорожчі, ніж оті маленькі три А. Оці три А акумулятори, вони там коштують, ну, так, грубо говоря, там в районі п'ятдесят-шістдесят гривень. А АА починається від ста з гаком, там сто п'ятдесят, двісті і так далі. Ну, тому я поставив два отаких маленьких, але поставив їх в паралель. Тобто в сумі вони мають шістсот міліампер. Ну, це так в середньому він, оцей, він бере при своїй роботі, як виявилось, при мінімальному звуці він бере сорок міліампер. Це дуже багато, він прожорливий капець. А при повному звуці, ну як повному, при більшому, такому середньому, він бере сто міліампер. Тому от таких трьохсот міліамперний акумулятор в кращому випадку його хватає, бляха, на дві години роботи. От. Ну тут же шістсот, ну хай вони в реалі дають чотириста, то все-таки як, як, як мінімум чотири години. Але навіть якщо вони сядуть, я от ще купив такий от павербанк на один акумулятор, тут дві тисячі стоїть акумулятор, дві тисячі двісті вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От він. От такий акумулятор. І я собі можу ним тупо просто підзарядити, не виключаючи. Ну, тобто він буде працювати, зараз покажу. Не виключаючи його, він зразу і підзаряджається.
Ось це сюди. І тут я зробив, от ми його включимо. Він там щось собі говорить. Зараз, секунду. От ми його включили на зарядку. Пішла зарядка. І він заряджається і працює.
Отримав дві тисячі гривень, а ціни піднялись на двадцять відсотків, а дві тисячі так і залишились, то це все одно, що двадцять відсотків податку взяли.
От так. Там світиться всередині, що йде зарядка. Не знаю, чи видно.
Тому що ти пішов в магазин на двадцять відсотків менше.
Є там такий червоненький світодіод. Закінчиться зарядка.
Чому це найгірший сценарій виходу з цієї ситуації, бо він тоді руйнує майбутнє.
Вон він. Він засвітиться синім. І тут світиться синім.
Бо він тоді якраз підриває ту стабільність, яка дозволяє рухатись вперед. Просто дуже, ну, треба говорити
Отак я продовжую йому час роботи. Практично до безмежності.
для того, щоб вони розуміли, що є проблеми, є виклики, і ніхто за нас їх не вирішить. Так?
Все, дякую за перегляд.